На могилах героїв слави вічної квіти, тим, хто став в окоп, щоби ви могли жити. Плине кача по Тисині, над нив мати сива, не дочекала вона єдинака сина. Не один такий, як він, так й не повернувся, в окопі на передку стояв, не прогнувся. Кров героїв видніша, ніж без кольору сльози святих. За вітчизну вмирати — справа й честь молодих. Кров героїв палає в битвах люті штиків. Хто помер за вітчизну, той не має гріхів. Подвиг їх у віках не затьмарить і блиск. В кожнім місті й селі слава, честь й обеліск. І в Карпатських горах, і з херсонських степів душі їх проростуть із корінням дубів. На могилах полеглих без заплаканих вдів, в залишку сухому тут на ворога гнів.